У столичному готелі «Хрещатик» відбулась масштабна конференція для християн-медійників. Проект реалізувала Асоціація християнських журналістів «Новомедіа» та Міжнародний медіа-альянс. Захід зібрав сто сімдесят журналістів, блогерів, інтернет-активістів, радіомовців, лідерів церковних служінь та тих, хто тільки починає шлях у медіасфері.
Поза всяким сумнівом, хто як не віруючі люди, які знають, що таке правда, що таке істина, а ми, як ті, хто читає Євангелію, знаємо, що це Ісус Христос, мають мати стосунок і відношення якесь до засобів масової інформації. Тому це органічно для віруючої людини мати навички масової комунікації. Бо ми всі займаємось, наприклад, благовістям або поширенням християнських цінностей. І сьогодні в такому інформаційному суспільстві це не можна робити без засобів масової інформації або без засобів так званої цивільної громадянської журналістики, тобто інтернету.
одинадцять досвідчених фахівців з України та Сполучених Штатів Америки на практичних майстер-класах розкрили секрети телевиробництва, радіомовлення, соціальних медіа, роботи прес-центру, зв'язків з громадськістю та маркетингу. Під час конференції одночасно працювали декілька сесій, і учасники самі обирали напрям і галузь до душі. У неформальній атмосфері обмінювались досвідом, дискутували з викладачами та налагоджували професійні зв'язки.
Передусім ми звертаємо увагу на те, що Святе Письмо і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті багато говорить і закликає до взаємодії з аудиторією, до те, що журналістською мовою називається масовою комунікацією.
I often think of the Apostle Paul, who said, I have become all things to all men, so that by all means we may win some.
Я часто думаю про апостола Павла, який сказав: «Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких». Апостол Павло мав на увазі, що ми маємо використовувати усі способи, щоб відкрити людям вістку. Я думаю, що якщо б апостол Павло жив зараз, то він би був у Фейсбуці і у Твіттері.
And what Paul is saying is everything available to us to communicate God's truth, we need to take advantage of.
Він би використовував всі можливості для того, щоб навернути людей до Христа.
I think if Paul were alive today, <laughs> he would be on Facebook.
І не самостійно, а за допомогою Святого Духа.
He would.
There are ways in which Christians can still influence um, everything that we do and everything that we touch.
Віруючі люди впливають на оточення різними способами. Тим, що вони роблять, як вони це роблять, тобто люди спостерігають за нашим способом життя.
Um, just by the way you live your life, first of all, is a way that you can actually uh, convey the message of Christ.
Це найкращий варіант проголошення вістки надії про Бога. І це є найдієвіше.
Um, it's probably the most important way to do it.
І якщо ти журналіст, то те, як ти розповідаєш матеріали, що саме ти обираєш для свого глядача, це і є способом представлення проповіді Євангелія.
Um, you need to, uh, so, but at the same time, with uh, the way you tell news stories and what news stories you tell and how you tell those stories, you can absolutely
За словами спікерів, більшість людей сьогодні недооцінюють медіасферу як служіння церкви. А це зовсім недалекоглядно – не використовувати неймовірні засоби комунікації, доступні людству. За таких умов церква повинна активно розвивати медіаслужіння і використовувати усі можливості проголошення вістки надії, роблячи медіа стратегічним напрямом церковної роботи.
I look To the examples of Jesus Christ in the Bible and how he engaged people.
У Біблії є приклад, як Ісус взаємодіяв з людьми. Він говорив до людей в зібранні в суботній день, але також він не забував спілкуватися з ними і у повсякденному житті.
He did speak in the synagogue, in the churches of the day, but he also talked to people along the way.
Я згадую історію, як самарянська жінка прийшла до криниці, щоб набрати води.
I remember the instance in the Bible where there was a Samaritan woman getting water out of a well.
І тоді Ісус почав говорити з нею, але не про релігію. Він говорив про речі, які були важливі для неї на той час.
He went up to her and he talked not about religion.
І лише після того він перевів розмову на вічні цінності.
He talked about what was important to her. That was water.
І нам необхідно наслідувати його приклад, цікавитися, чим живуть люди сьогодні, і потім звертати їхній погляд на вічність.
In there he said, what if, what if I told you there's a water that once you drank?
Наприкінці організатори закликали створювати якомога більше авторського медійного контенту, цікавого і зрозумілого для цільової аудиторії. Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.